Норвезька народна казка. Як лисиця полювала на коня. Одного разу сидів собі ведмідь у кущах і ласував упольованою дичиною. Аж гульк підкрадається до нього лисиця і облизується, так їй кортить м'яса. І стрибає навколо, і заходить то з того, то з того боку, аби хоч трішки відкусити, якщо вже не вхопити більший шматок. Терпів ведмідь, терпів, а тоді клацнув зубами і відірвав лисиці кінчик рудого хвоста. Лисиця навтіки, а ведмідь і гукає навздогінці. Агов, лисиця, не тікай, я навчу тебе, як уполювати коня. Зраділа лисиця і підійшла ближче, але так, щоб ведмідь її вже не досяг. А ведмідь